Знаєте, як кажуть, замовники люблять очима, правда? І те, наскільки ми можемо гарно, красиво подати свою документацію, насправді показує, наскільки ми багато часу приділяємо їй, та, і наскільки багато часу ми розробляємо, наскільки уваги багато вкладається в деталі роботи над проектом. Перевага Revit в тому, що за досить невеликі трудозатрати ти можеш отримати дуже багато інформації. Тобто, зробивши один раз, там, наприклад, там, грамотну три D-модель, ти можеш отримати досить багато креслень, дуже багато специфікацій, з'єднані марки, оформлені однаково розгортки всі, так, для виглядів, для листів. І це насправді зручно. Зараз хотів би з вами поговорити про невеличкий tips and tricks в плані підготовки моделі до, навіть не підготовки моделі, а формування листів і більш цікаві форми для ескізів, які у вас можуть бути, коли ви формуєте листи. Бо базово, як виглядає в нас набір розгорток там, чи якихось вузлів, так, на листах, якщо ми відкриємо, скажімо, там, лист з санвузлами, ось так у нас виглядає базовий набір елементів. Так, є розгорточки, є три D-вигляд, є планчик. Так, в кухні ситуація, ну, загалом така ж сама насправді. Раз, два, три, чотири, п'ять воно присутні. Але от нещодавно з'явився у нас запит в а, знайомих, які спитали, а можна якось показати це по-іншому? І ми подумали, а чому б і ні? В курсах ми насправді вчимо, як робити круглу підрізку для а, звичайних фасадів, так, для звичайних розгорток або планів. Але тут був цікавіший запит, як зробити круглу підрізку саме для три D-елементу, для три D-вигляду, яку ми робимо перспектива, камера, схема і так далі. І тут почали розбиратися. Давайте перше підемо з такого простого рішення, це саме підрізка по периметру для фасадів і для планів. Тут все досить просто. У нас є вигляд, ми заходимо в нього і дивимося по налаштуваннях. Перше, в нас активований Crop View, це підрізка. Друге, активовано Crop Region Visible, так, видима границя. Третє, вибравши її, можна побачити, що вона в мене має ось таку дивну фігуру, а не прямокутну форму, як зазвичай. Йдемо з вами в Edit Crop, в редагування, і бачимо, що в нас тут намальоване ось коло. Хоча насправді це абсолютно зовсім не коло. Коло намалювати не можна, ви можете побачити, що в ескізі коло недоступне, а інструмент Pick Lines а, теж, на жаль, не дозволить вам вибрати круглий елемент по периметру. Тобто, якщо подивитися навіть на пральну машину, де у нас є круглі елементи, таб не працює, вибрати не можна. Для цього є обмеження. Е, є лайфхак, і він дуже простий. Малюємо багатогранну фігуру. А максимальна кількість сторін, яку дозволяє побудувати Revit в багатогранній фігурі, тридцять шість. Отже, наше з вами завдання побудувати фігуру на тридцять шість елементів.
по колу, натиснути на зелену галочку, і прошу, ми маємо з вами класну, гарну границю. Зручно? Мені здається, дуже. Плюс воно трошки концептуально, люблять це все завжди на різних конкурсах, подачах такі речі давати. А, дуже по-різному. Вже сама лінія зверху, ну, на превеликий жаль, зовсім не бімівська і чисто інструмент лінії, і чисто інструмент анотації. Тому хочете малюйте, хочете не малюйте. Як вам зручно. Якщо хочете мати в кінці на початку марку, тоді окреме два D сімейство з крапочкою в кінці або на початку, для того, щоб воно було красивенько. Але якщо з два D розібралися, так, з фасадами, з планами, воно працює на відмінно. Це можна подивитися, в принципі, і на іншому о, плані тих самих там розгорточок, скажімо так, маючи, давайте тут у нас плану нема. Давайте візьмемо санвузол, ось є планчик, та, та ж сама історія. Якщо у вас не видно границі підрізки, включіть її, далі двічі по ній клікніть, видаліть існуючу і намалюйте свою фігуру, яка у вас може бути, яка вас буде цікавити. Так, є. Зелена галочка. Ми закінчили, ось підрізочку ми зробили. А, з два D насправді ситуація досить проста. А от з три D є обмеження. Як ви знаєте, три D Section Box, він лише завжди у формі паралелепіпеда і не може бути жодним іншим. А є тут команди Crop View і є Crop Region Visible, тобто можна побачити ось цей Region Visible, але з якоїсь причини команди для того, щоб редагувати цей region, немає. Хоча де-факто це той самий регіон, який мав бути у нас для два D, але чомусь для три D ця функція відсутня. І це у мене двадцять четвертий Revit, остання його ревізія. Так от, як ми тут обходимо ситуацію, бо якщо подивитися на моє креслення, яке я попередньо вам показував, то там ви бачили, що ось тут в нас є три D-шечка, яка <clears throat> має підрізку, правда? Яка в мене підрізається. Це саме три D, вигляд з попереднього листа затягнути сюди. І як тут робиться? Тут теж використовується хитрий момент, насправді, хитра ситуація. Тут ми використовуємо накладання двох виглядів, які в Revit просвічуються. Так, і, відповідно, один вигляд у нас виглядає, я працюю як маска, а через середину цієї маски ми бачимо просвічування вигляду три D назад. Якщо вибрати цей вигляд і потягнути його в сторону, то ось так в мене виглядає моє оригінальне три D і мій ось вигляд збоку. З цікавих речей. Значить, ми можемо зробити цей вигляд декількома інструментами. Це може бути або вкладка View, інструмент, наприклад, Drafting View, так? Або вкладка View і інструмент Legends. Я більше люблю Legends, поясню чому. Інструмент Drafting View, він чудовий, дозволяє зробити вам два D фрагмент, так, який буде у вас розміщений на будь-якому листі. Але він має обмеження. Один два D фрагмент лише на одному листі, в одній копії. Тобто це, ну, це нюанс. А інструмент же ж Legends, він більш універсальний. Він дозволяє вам розмістити одну легенду на багатьох листах. І це, в принципі, досить круто. Він має, щоправда, свої обмеження. Цю легенду не можна скопіювати просто так на другий на другий вигляд на цьому ж листі. Тобто будь-яке копіювання почне сваритися і скаже: ні, так не можна, є обмеження, одна копія легенди на одному листі. Незрозуміло, чому так, чесно кажучи. Ну як незрозуміло? Зрозуміло, Revit, в принципі, говорить, що у вас не має бути двох однакових листів з одною інформацією. Це неправильно, де я з цим згоден. З легендою потенційно в ідеї ситуація та ж сама. Якщо в нас є якісь умовні позначення в легенді, то навіщо їх двічі копіювати на одному ж листі? Інакше вся концепція Revit руйнується. І ось в мене є легенда, яка має такий елемент. Що ж це за елемент всередині? Давайте розберемо. Давайте переконаємо, що це дійсно легенда. В розділі Legends в мене є легенда, називається Crop Region. Так, регіон. Можна зайти в нього звідси, але я не люблю звідси заходити, тому що ти не бачиш розміру цього кружечка. Легше розмістити легенду на вигляді, так, приблизно поставити собі її над об'єктом і подвійним кліком мишки забігти всередину. Вибравши всередині об'єкт, ви побачите, що в мене це об'єкт з категорії Detail Item. І насправді це досить примітивний об'єкт. Вкладка Annotate, група команд Detail, стрілочка Region, Masking, Masking Region. Так? А, маска. Наша маска, яку ми використовуємо на вузлах, на деталях, на частинах планів, яка має досить цікавий функціонал. Так, і відповідно, як ця маска будується, давайте покажу вам спочатку. Вибравши Region, ми будуємо форму. З цікавого, тут вже форма в нас може бути насправді абсолютно будь-яка. Ми тут не сильно прив'язані до форми. Тобто, умовно, давайте почнемо будувати прямо, але хочу, скажімо, мати трішки якусь складнішу форму, ніж, ніж ми звикли її бачити. Давайте десь сюди підемо. Давайте з'єднаємо собі. Таку капельку побудуємо. Так? Це одна форма. Якщо зараз таку форму просто залишити, натиснути на зелену галочку, то в нас вона замаскує елемент ззаду. А обхід, лайфхак в тому, щоб наш, наша форма мала зовнішній контур, так званий outline контур. І коли в нас є дві фігури, одна і друга, то і внутрішньо, внутрішній контур в нас буде показаний. Красиво, гарно. Подивіться, будь ласка, наскільки гарно, красивенько в нас все вийшло. Можна пересунути вверх-вниз, як нам буде зручно це, стрілочками мишки або іншими командами. Все, наче просто. Зробили елемент, вийшли, маємо з вами свій контур. Якщо вас бентежить рамка по периметру, то насправді штриховки і ці регіони мають лайфхак, як обійти цю маску, як її вимкнути. Для цього ми вибираємо контур ззовні, на вкладці Modify, в інструменті Line Styles вибираємо певний тип ліній, певний тип ліній, навіть стиль ліній, так? І нас цікавить лінія, яка називається Invisible Line. Це єдина лінія в Revit, яка по замовчуванню невидима.
Тобто вона є, але вона невидима. У вас на листі вона буде виглядати такою сіренькою в режимі редагування. Так, не рожевим, не чорною, а саме сірою. Це теж видно прекрасно по, на фоні з іншою лінією. Цей же контур можна по аналогії вибрати інший стиль лінії і дати їй, наприклад, товсту лінію. Так, щоб воно було потовстіше. Зелена галочка, завершили. І ось, прошу, ми з вами двічі клікнули мишкою, ми з вами вийшли, і в нас вже цікавий section box, цікава підрізочка для роботи. Якщо ви хочете для цього ж вигляду використати таку саму підрізку, на превеликий жаль, для одного плану доведеться скопіювати, скопіювати такий регіон. Вже далі його можна спокійно розмістити собі на листі, так, перетягнути на лист, внести необхідні правки для нього. Ну і як результат будемо мати вже два фрагментики з одним позначенням одної роботи. Ось такий невеличкий прийом, як ми формуємо більш цікаві креслення, більш індивідуальність додаємо до своїх листів. Ну це, звичайно, на фоні того всього, що в нас можуть бути повністю свої шаблони, повністю свої схемки, певний outline контур по периметру, наприклад, будівлі зроблений. Дехто робить в два-три накладання таких от елементів і має досить цікаві роботи з графікою, з подачею, з тінями, з певними фоновими штриховками, тобто ці речі також робляться. Я не є прихильником того, щоб дотягувати креслення з Revit потім в ілюстраторі. Як на мене, це дуже складний workflow в дві тисячі двадцять четвертому році. Є сенс максимально нативно пробувати це робити саме в межах Revit. Сподіваюсь, прийом сподобався, будете його використовувати. А хто не знає, як формувати креслення листи, як зробити повністю весь альбом креслень там, на п'ятдесят, на сто, на триста листів для свого проекту, зробити єдині цільні специфікації е, приладів, фурнітури, так, е, рахувати ефективно розеточки. До речі, тут зараз воно порожненьке, перепрошую. Рахувати це все ефективно. Так, оце в межах робочого файлу зараз дивимося. Sorry, sorry, sorry. Це все оформляти. Запрошую до нас на курси, де можна буде це все освоїти, це все вивчити, це все підготувати, і ваше проектування зведеться лише до того, що ви будете думати над проектними рішеннями, а не над тим, як працює Revit і де у вас є обмеження саме по Revit. Всім дякую, будьте здорові!